Антивіковий крем для обличчя не працюватиме, якщо ти будеш зупинятися на лінії підборіддя. Ми вкладаємо гроші, час та зусилля в догляд за обличчям, але абсолютно забуваємо про нашу шию та декольте. А потім ми дивуємось, чого саме вони видають першими наш вік. Сьогодні ми з вами розберемо, які помилки ми робимо щодня і як уникнути швидкого старіння шиї та зони декольте. І чи реально доглядати за цими зонами без десяти додаткових баночок? Чому шия та декольте в цілому старіють швидше? Все просто, бо це дуже тоненька шкіра, вона дуже вразлива, і ми забуваємо реально за нею доглядати. Пояснюю простими словами. По-перше, в цих ділянках набагато тонша шкіра. По-друге, ми дуже часто забуваємо наносити ес пе еф. По-третє, набагато менше сальних залоз, ніж на інших частинах нашого тіла. Ну і до цього всього постійний рух, нахили, згини, ми постійно в телефоні отак от вниз схилені. По факту ця зона набагато вразливіша на всі ці чинники, але доглядаємо ми чомусь тільки за обличчям. Перша помилка, або, як я її назвала, все, що залишилось на руках. Крем, який випадково ви розтягнули після обличчя на шию, це неповноцінний догляд. Пояснюю. По-перше, це відбувається нерегулярно. По-друге, зазвичай це замало продукту. Третє, не ті активи. Ви запитаєте, що? Да, на шию і на декольте також потрібні активи. В підсумку першої помилки я вам хочу сказати, що шия і декольте – це не залишок, а повноцінний обшар шкіри, який теж треба зволожувати. Друга помилка – це ігнорування ес пе еф. Ми наносимо ес пе еф на обличчя, але не продовжуємо на шию і на декольте. Промені у еф ел а проходять навіть через хмари і взимку, і влітку, і коли хмарно, і не дуже. Тому наносити ес пе еф на шию та на декольте також треба. Внаслідок того, що ми не наносимо ес пе еф, у нас з'являється в'ялість шкіри і також пігментація. З пігментацією дуже важко боротися. Помітьте, будь ласка, у старших пань завжди тут є такі ніби як веснушки спершу, а потім вже зовсім покрита декольте в таку коричневу цяточку. Це пігментація, яку дуже важко реально позбутися. Тож не забувайте, ес пе еф щодня, окремий шар, не залишками. І також не забувайте про повторення ес пе еф, повторне нанесення. П'ята помилка – це активи, яких бояться. Ретинол, кислоти, вітамін С ми наносимо на обличчя, але боїмось перенести на шию та декольте. Здавалося б, шкіра чутливіша, потрібна адаптація. Ну то що, зроби на один разок менше, ніж на обличчя. Так, для шиї потрібні нижчі концентрації, але я не думаю, що це проблема, якщо ви хочете, щоб вона виглядала молодо і свіжо. Якщо все-таки боїтеся, будь ласка, сконсультуйтеся зі своїм косметологом, вона вам точно, чи він порадить, як доглядати за цією шкірою. Помилка номер чотири – положення сну та гаджети. Зморшки на шиї – це не тільки вік, а насправді ваше положення. Подивіться, як довго ви сидите в положенні з телефоном ось так на подушці, або Стоїте так або спите якось скрючено. Тож сон на боці, постійне втикання в телефон дорівнює відразу залому на шиї. То що ж робити, щоб виправити цю ситуацію? По-перше, підняти ваш телефон до рівня очей. По-друге, контролювати ситуацію з шиєю, куди ваша голова дивиться. І по-друге, це робити розтяжку та масажі для шиї. Скажіть, якщо треба, я вам зніму відео. А тепер час прийшов розповісти, як я доглядаю за зоною шиї та декольте, для того, щоб це виглядало більш молодо, того що у мене прям дуже велика схильність до того, щоб це виглядало прям страшно. По-перше, це очищення. Шия і декольте потребують очищення точно так само, як наше обличчя, бо на нього ми теж наносимо якусь косметику, десь хтось тональний, хтось робить собі корекцію, насправді там дуже багато бруду. Використовуйте той самий гель або пінку, що ви використовуєте на обличчя. І без агресивного тертя. Ця шкіра дуже ніжна. Особливо не забувайте вмивати шию та декольте ввечері після ес пе еф, поту і всього іншого. Наступний пункт – це зволоження, і це основа всього. Якщо шкіра тут суха, вона старіє набагато швидше. Тож я радила б вам використовувати креми з керамідами, з пептидами, з сакваланом. І не забувайте, що ці крема не повинні бути липкі, тому що поки ви будете спати, весь пил, який літає навколо або на вашій постілі, просто буде ось тут у вас скрізь, і це прям ес пе еф не як правило, а як звичка. Так само, як зранку пити воду. ес пе еф на ці дві зони – це вже антивіковий догляд. Я би навіть сказала, що ес пе еф – це профілактика того, щоб як можна пізніше почати використовувати антивіковий догляд на ці зони. Активи спокійно та поступово. В цій зоні не потрібні максимальні концентрації, тож сконсультуйтеся, будь ласка, з вашим косметологом та оберіть, що спасує вам. Єдине, що можу від себе сказати, те, що ви можете легко купити в невеликих відсотках, це ретинол, кислоти та вітамін С. Але з ретинолом будьте прям дуже обережні, після нього, якщо ви не будете використовувати ес пе еф, у вас по-любому буде дуже велика пігментація на шкірі. Масаж і рух. Навіть найкращий крем працює краще, коли є кровообіг. Масаж діло насправді просте, якщо ви не знаєте, я можу зняти для вас відео покрокове, але можу сказати отак. Це має бути легкий масаж, дві, три, максимум п'ять хвилин. І намагайтесь робити масаж без розтягування шкіри, тобто не на суху шкіру, а завжди на крем або масло для масажу. Тож, як виглядає моя мінімальна та регулярна рутина? На ранок я обов'язково наношу крем та ес пе еф. Якщо часу мало, то наношу тільки ес пе еф, або якщо в мене немає потреби наносити аж два, я і так відчуваю, що вона не суха, а зволожена, то я можу нанести просто ес пе еф, мені може бути цього достатньо. А от на вечір я обов'язково роблю чищення, іноді пілінги, ті саме, що для обличчя, крем за потребою активи. І не потрібно собі ускладнювати рутину, додавати ще там щось чогось десятого, п'ятого, сімнадцятого, просто не забувайте про регулярність нанесення крему та вмивання. Догляд за шиєю та декольте – це не про ховання віку і не про ховання якихось недоліків. Це про любов до себе, про уважність до себе і про турботу про себе. А я дуже дякую, що ти провела зі мною ці цінні хвилини.
Напиши мені, будь ласка, в коментарі, як ти доглядаєш за своїми зонами і чи доглядаєш взагалі. Також постав вподобайку, підпишись на мій канал, постав дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. А я люблю тебе страшно. Па-па і тихої ночі!